Сьогодні розкажу причину, по якій генератор не давав зарядки в моєму випадку. Спочатку я провіряв, чи йде ток на збудження генератора. Це не той генератор, у мене Г222, але так як я його вже зремонтував і поставив на машину, не хотілося знімати. Там така сама коробочка подібна, і в ній збоку тут йде фішечка на збудження. То я брав туди подається плюс, і я брав той плюс обов'язково через контрольку. Я собі зробив таку контрольку, знайшов лампочку, це пластмаска від свічі. І мотав ізолентою, засунув знизу болт, і такий вийшов примітивна контролька. І через контрольку на мінус акумулятора. Бо якщо без контрольки, я спочатку теж попробував і сильно довго притримав, то в мене згорів запобіжник. Він там вроді дев'ятий стоїть. То так само треба подивитися на щиток запобіжників, чи з самого початку, чи не згорівший запобіжник. Якщо контролька засвічується, запобіжник добре, все. Я далі що робив при заведеному моторі, зняв клему. І у мене заглохла машина. Тому я вирішив лізти до генератора. Почав я лізти до генератора, і в мене я відкручував таку, як то звана шоколадка, реле напруги, чи як воно називається, але зі свого генератора Г222. Так, оце Г221, він теж в темі сьогодні буде. Він не дурно тут лежить. І цей те реле збудження, тут воно знаходиться в 222-му, я його відкручував. І в мене випала одна графітовий той стержень, відірвався, і я думав, що це причина по ньому. От я його вже зремонтував, у мене є попереднє відео, як я його ремонтував. Ви можете подивитися. І цей, я тоді розколював генератор. Так само є попереднє відео, дуже довго мучився, як розколював, але я вже там частинку зазняв, як я його розколював. Це перед цей генератора з ротором від мого Г222. А це задня кришка Г221.
Чого вони, і це все до Г222. Чого вони так розкидані? А тому що, як при перевірці, перевірка ротора робиться, взяв приборчик такий в мене старенький, простенький, і на плюс, на мінус, чи як воно там, отако вроді би плюс і мінус. І в мене воно нічого не показувало. Ні так, ні так. Хоч на корпус показує. Я зробив висновок, що у мене полетів ротор генератора. Ще зразу я провіряв інші деталі. Так само брав це верхня пластинка, це от плюсова, а нижня мінусова. Ми беремо плюс на пластинку, мінус на контакт. Бачимо, справне все. Так само перевіряємо наступну. Трохи одною рукою незручно. Плюс на пластинку, мінус справні. Там має вроді би бути до 10 Ом, чи якось тако, чи до 8, чи до 10 Ом, якщо воно все добре справлено. Я то не в тому не розуміюся, але я одного майстра питався, і він мені казав. Плюсова в нас справна, тепер треба нам подивитися, чи мінусова. Ми мінусом торкаємося до нижньої. Ой, так, мінусом торкаємося до нижньої і плюсом до верхньої. І теж у нас має воно рухатись. І так всі провіряємо це. Бо якщо взяти навпаки, до плюсової притулити мінус, а плюсову на цей, воно не буде, воно не має нічого показувати, тільки в правильному положенні, бо ті конденсатори, вони в одну сторону передають ток, в другу не передають. І тому, якщо провіряти, то плюс на плюс, а мінус на мінус. Бо як навпаки, воно не має нічого показувати. Бо як буде, то значить теж воно несправне. О. Так, по тому ми вже розібралися, як перевіряти. Потім я брав, перевіряв так само обмотку. О, брав тут якось зафіксувати. О, обмотка теж у мене вся працююча.
О, все працює. На корпус не пробиває. Опа, як то? Все одною рукою дуже складно робити, бо знімаю на телефон. На корпус не пробиває. Щотки так само провіряв, працюють. І причина вийшла ротор. І я знайшов в себе, чого от корпус тої Г221. Знайшов в себе аналогічний такий генератор Г221, але він зі старих моделей. І в нього такі щотки от сюди вставляються, і нема тої так званої шоколадки реле напруги. О, бо вона в тих старих машинах десь там на крилі чи де була цей. І після того, як я його теж розколов, я побачив, що вони ідентичні з Г222, Г221, то що тут во отвір, оця во штучка є, і тут немає отвору під таку штучку, вона тут во в Г222 знаходиться. О. І я, перевіривши так само ротор в Г221, вибив його і попробував поставити в Г222 до задньої кришки, так сказати, приєднати Г222. І виходить, що вони ідентичні. Ідентичні, але я ще яку таку інформацію шукав, чи можна Г222 справити за рахунок Г221, ніде такого не було, не писало. Але в одному десь я подивився, що йому випадково дали ротор теж такий. І він рекомендував обмотку, якщо справна, ставити від того самого, що ротор. Я тільки з Г222, хоч там ідентичне, і це було діодний той міст ідентичний, навіть тут є написи, і обмотка так само ідентична, все було, все. Але я вирішив, якщо там обмотка добра, мені головне, щоб він працював, то я тільки замінив задню кришку. Задня кришка так само в Г222 підійшла до Г221 підійшла до Г222 ідеально. О, змастив підшипники в тамтому роторі, отут от виколупав.
ту пластинку пластмасову, бо там вже сухо було. Ну і трохи набавився всередині, щоб зняти пластинки, ті, що тримають передній підшипник. Вони дуже складно їх цей, треба чуть-чуть спилювати болта, бо він там закернений. І дуже притримувати, бо ну, дуже складно було, як для мене в таких домашніх умовах, що нічого, ніяких приспособ немає, тільки пласкогубці і викрутка, якийсь ключик один, то дуже складно. От така в мене була причина. І хотів от ще наголосити на тому, що в кого є Г221 і є Г222, і якась поломка, можна замінити деталі в них і використати як від того до того, так від того до того, бо там все ідентичне. Дякую за увагу, може, комусь пригодиться.